Все, що ти робиш в крипті, видно і залишиться назавжди в блокчейні. Отримав токен, видно який, скільки, звідки та коли. Відправив, всі бажаючі можуть подивитися куди, навіть якщо це був один раз багато років тому. Цей запис залишиться в блокчейні. У цьому сенсі блокчейн – ідеальний бухгалтер, який нічого не забуває. На відміну від банку, тут немає можливості видалити транзакцію, сховати активність або закрити рахунок без сліду. Як це перевірити? У кожного блокчейна є власний сканер. Ще його називають експлорером. Це інтерфейс публічного реєстру транзакцій, де відображається вся історія дій у мережі. З його допомогою можна перевірити баланс будь-якої адреси, тобто гаманця. Так, можна подивитися, які токени купує та зберігає Ілон Маск, або слідкувати, чи продає свої ефірки Віталік Бутерін. Також можна подивитися історію переказів, з'ясувати, скільки заплатив за комісію, і навіть дослідити взаємодії зі смарт-контрактами. Іншими словами, сканер – це інструмент для читання блокчейну. Давайте разом подивимось в сканері на один з моїх гаманців, щоб розібратися, як це працює. Відкрити Etherscan. В пошуку вставити адресу нашого гаманця. Тут ми одразу бачимо баланс ETH в мережі ефіра на гаманці і скільки це коштує в доларах. Всі транзакції, що були саме з ефіром на гаманці, а також всі транзакції в ERC20 токенах, тобто будь-які токени в мережі ефіра. Можемо подивитися також, які з цих токенів є на балансі, і навіть NFT, що є на цьому гаманці. Також можна доволі зручно подивитися портфоліо в цьому гаманці в різних мережах. Але є більш зручний додаток для відслідковування портфоліо і транзакцій. Про нього далі. Окрім сканерів, існують сервіси, які збирають інформацію з блокчейнів і показують у зрозумілому вигляді, як мобільний банкінг для крипти. Найзручніший і цілком достатній для початку – це DeBank. Чому саме він? Нічого підключати не потрібно, просто вставляєш адресу. Показує баланс у різних мережах, показує всі транзакції в цих мережах, виявляє приховані токени, дає базову аналітику, показує DeFi позиції, вестінги, локи і так далі. Зараз покажу, як виглядає один з моїх гаманців у DeBank і що саме там можна побачити. Вставляємо адресу свого гаманця, переходимо на цей гаманець. Одразу бачимо баланс. Це наш портфоліо, загальна сума і в якому протоколі скільки коштів знаходиться. Давайте подивимось на Лінею.
Ми можемо або подивитися таким чином, де і скільки коштів лежать, або відкрити, наприклад, протокол Linea, мережа Linea, і побачити, що у нас на балансі гаманця лежать всього 6 доларів, а все інше вже в протоколах. Наприклад, LayerBank в мережі Linea 1445 доларів в огорнутому ефірі. Mendi Finance, мережа Linea, 51 долар в різних активах ефір і USDC. Наступний протокол 1 долар і так далі. Base. На гаманці ефіра на 40 доларів і різних токенів ще там на півдолара. Moonwell, мережа Base 2 долари. Ще ми можемо подивитися всі транзакції в усіх EVM мережах або обирати конкретну мережу і дивитися транзакції саме в ній. Наприклад, 24 рік, 10 місяць, 31 число. Відкриваємо. Нам одразу відкриває сканер Linea, Linea Scan. І ми бачимо конкретно цю транзакцію, куди, що, який був об'єм, яка була за це комісія і так далі. Дуже зручно. Загалом DeBank – це дуже зручний інструмент, особливо коли у вас або багато гаманців, або ви можете забути, в який саме протокол ви занесли кошти, і таким чином знайти свої загублені, але насправді просто забуті гроші. Обов'язково додавайте DeBank в закладки, це вам знадобиться. У крипті немає твого імені, паспорту чи емейл. Є лише набір символів, твоя адреса. Це створює ілюзію анонімності, але це вже давно не так. Як тільки ти заводиш або виводиш крипту через біржу, де пройдена KYC, або просто публікуєш свою адресу в соцмережах чи на форумі, усе, що було з цією адресою, стає прив'язаним до тебе назавжди. І вся ця інформація публічна. Якщо комусь, наприклад, правоохоронним органам або хакерам, дуже потрібно знайти власника гаманця, є інструменти, як це зробити. Приклад, людина перевела крипту з Binance. Відомо, що адреса гаманця належить їй. Далі можна відстежити будь-який рух, які токени, з ким взаємодіяла, які дропи отримувала, через яку обмінку виводила на банківський рахунок і так далі. Саме завдяки цій відкритості вдається знаходити хакерів, навіть після років мовчання адреси, злочинців, які намагаються відмити крипту, баги в DeFi-проєктах і навіть шахраїв із фейковими токенами. Тепер, коли ти знаєш, що будь-хто може підглянути в історію твоїх транзакцій, Логічно запитати, а як це контролювати? Відповідь доволі проста. Май як мінімум два гаманці. Перший – приватний, не світиться. Другий – робочий, для дій і взаємодій. Як це працює? Окремий гаманець для зберігання, твій сейф. Ніхто не знає адресу, ти не світив її публічно. Він безпечний. І гаманець для активностей. Ти ним логінишся в сервіси, отримуєш дропи, тестуєш нові платформи. Наприклад, в мене є ферма для ретродропів на 150 гаманців. Ще може бути публічний гаманець, наприклад, щоб приймати або надсилати донати, або показувати його на Ютубі чи в соцмережах. Перевір свою адресу в DeBank. Які токени на ній відображаються, чи є транзакції, чи видно інші адреси, з якими вона взаємодіяла. Якщо раніше публікував цю адресу, наприклад, у соцмережах або давав комусь, уяви, що побачить про тебе стороння людина. Не забудь зберегти в браузері закладку з DeBank. Цей сервіс тобі точно знадобиться.